Вигаданою, вона не є висосаною з пальця. Це те, про що сьогодні говорить кожен українець. Всі зараз замерли, знаєте, відпустки, але ці відпустки можуть закінчитися в листопаді, восени вже, скажімо, не такими приємними речами для влади. Що відбувається взагалі? І от сьогодні ми говоримо виключно про Вінницьку область, яка, в принципі, ну, за своїм змістом, напевно, мала бути президентською і прем'єрською. Що таке відбувається в Вінницькій області з активістами, з політичними партіями, з бізнесом, з судовою системою, з правоохоронними органами, з поліцією, з податковою, з засобами масової інформації? Що тут набудувала сьогоднішня влада? Європейська партія України через рік правління цієї політичної еліти перейшла в опозицію. І ми в конструктивний спосіб пропонували свої підходи к реформам. Ми пропонували наших людей у владу через так звані конкурсні комісії. Але це все е, виявилося фікцією, ширмою. Ці іноземці, які заходили у владу, е, ті шістдесят реформ, які оголошували, е, Рада реформ при президенті. Знаєте, це таке, знаєте, велике було е, сподівання у всіх, що люди, які під час війни підхопили країну в свої руки, будуть до неї ставитися як до своєї дитини. А вони виявилися, знаєте, не дуже добрими батьками, яким все одно, що з цією буде дитиною, уже навіть в цьому році. Тому що вони не хочуть сталого розвитку цієї країни навіть в умовах війни протипоставити ворогу все краще, що є у українського народу. А це незламність, свобода, гідність, це розуміння, що ми хочемо жити в іншій країні, в правильній країні. Ми хочемо підняти наші стандарти життя, визначено в нашому курсі європейських стандартів, освіти, медицини, пенсій. І це ж не випадковий був вибір, вибачте, десятки чи двадцятки людей у владі чи не у владі. Да ціла революція була, Євромайдан був, де був визначений курс, головний курс. Дайте цивілізовані умови існування регіонів. Децентралізація.
Ми з вами в наметах наших партійних, коли ми їх вперше поставили на Майдані, і останні, коли ми зняли наші майдани, наші намети з Майдану, ми останні пішли з Майдану. Ми в усі намети, всі, хто протестував, приносили листівки. Що треба вимагати від влади? Децентралізація – це номер один, це неможливість корупційних дій, політичних репресій, узурпації влади. Це демократія. Це, це як побудовано відносини між владою і громадянином в Європейському Союзі. Тому вони так успішні. Не тому, що в них є дві голови, вибачте, і училися вони в інших школах. Чи вони більше працюють нас? Ні. Система влади побудована таким чином, що вкрасти неможливо, не робити нічого неможливо, закони працюють, крадіїв є крадії, сидять, а суспільство розвивається. Там є надія. Сьогодні ми по безвізу поїхали в Європейський Союз. Чому Вінницька область є важливою, дуже важливою для країни? Ви навіть собі не уявляєте, наскільки важливою, тому що всі протестні акції починалися в Вінниці. Перше, от, згадайте дві тисячі четвертий рік. Перший мер, який підтримав опозиційного Ющенка тоді, народного кандидата, Домбровський. Згадайте повстання Україна, коли починалося. Перший мітинг, десять тисяч було біля облради, йшли попереду колони Яценюк, Тягнибок, я не пам'ятаю, Кличка не була тоді, не було тоді. Порошенка точно не було, тоді не було, тому що він був міністром економіки, він піднімав е, рівень життя членів партії регіонів, ну і свій особисто теж. То він був зайнятий тоді. А, і, ну, м'яко кажучи, я можу сказати, що тоді от і я розпочинав цей виступ того мітингу на Вінниччині. Тому вам хочу сказати, що Вінниччина – це колиска така, знаєте, революційних всіх процесів. Чи втомився народ від революції? Втомився. А ще більше втомився від війни. А ще більше втомився від тої інформації, яка йде з цих телевізійних каналів, що у нас все добре. Що влада щось робить, що щось змінюється, що євроінтеграція, дивіться, ми ж йдемо по неї. От ми вибороли всі разом безвіз. А зараз знаєте, за що ми будемо боротися? Щоб ми з владою будемо боротися, ми ж не боремося між собою. Ми з владою будемо боротися, щоб цей безвіз у нас не забрали. Щоб вони приймали те, що вимагає Європейський Союз, ті зобов'язання, які ми взяли на себе як асоційовані члени Європейського Союзу.
Так що це за країна? Що це за влада? Де місце громадян в цій системі координат? Що зробила за три роки влада для людей? Вона їх захистила, як вони говорять, від путінської агресії. Ні, шановні. Захистив народ України сам себе кращими синами, добровольцями, я такі, як Павло Анатолійович, і багато іншими. Волонтером стала вся країна, коли Порошенко казав, що а які тут волонтери, ми самі справилися, потім вибачався. А що ж ти вибачався, якщо ти такий, ну, ти впевнений в собі настільки? А зараз ця впевненість самого розумного, самого успішного в лапках президента вже чотири відсотки підтримки. От остання соціологія, чотири відсотки сьогодні підтримують дії нашого президента. одинадцять, скоріш всього, підтримують. А за що ж таке покарання? Чому люди роз-, розочарувались в стилі правління, в розуміння? А не тому, що все, що було завойовано на фронті, і все, що було завойовано на Майдані, продається кожного дня, зраджується кожного дня. Ми з усіх каналів чуємо сміття, львівське сміття, львівське сміття. Але ми не чуємо про оцінки, вибачте, сміття, яке приніс Порошенко у владу, регіональне сміття. Ви подивіться, хто його очолює. Подивіться, що в Вінницькій області відбувається сьогодні. Хто на керівних посадах. Тільки один приклад скажу, ви всіх знаєте, там начальники управління, от те, що мені близько, наприклад, да? Е, махровий регіонал, екс-регіонал, теперішній член опозиційного блоку. Він же технічний кандидат ще одного екс-регіонала Петра Юрчишина, Юрій Яремчук. Він в чотирнадцятому році, ну, працював технічним кандидатом, там тонни макулатури, там які гарний і не дуже гарний, він там прославляв мене, ну, розповідав про мене дуже багаті речі. Йому віддячили, він сьогодні у нас призначений керівником обласного управління праці і соціальної політики при обласній адміністрації. Ви знаєте, ця людина в трьох, вибачте, буквах, ну, слово в трьох буквах робить дві помилки. Я тепер розумію, на якому рівні знаходиться праця і соціальний захист в області. І ви розумієте. А чому цю людину взагалі призначили? Вона мала б сидіти за старі якісь справи. От, ви знаєте, е, от сьогодні от яскравий приклад того, що відбувається в Польщі. Там намагалися провести зміни до судової системи, так звана судова реформа, нова влада проводить.
Верховний суд України, там Верховний суд Польщі, там двадцять п'ять суддів, п'ятнадцять яких хотіли, прийняли закон, хотіли, щоб е, призначав сам міністр юстиції. Ну, зрозуміло, він від політичної партії, зрозуміло, що від політичної партії будуть формувати Верховний суд. У нас весь Верховний суд формується зараз по-злодійськи змінами до Конституції, де дали право президенту самому формувати всю вертикаль влади суддівську аж до включення до дев'ятнадцятого року. Ви, вибачте, яку країну хочете отримати? Про яке верховенство права можна тоді говорити? Демократія – це верховенство права, це свобода слова, це захист, вибачте, підприємницької, підприємництва, це статус, ну, права власності. Поляки розуміють, вони вийшли, вони проти цього. У нас взагалі сидять, дивляться на це все, думають, так яка різниця? Як були суди, такі суди і залишаться. Ну не буде демократії, не буде Європи, не будуть вільних підприємців тут, не буде права власності. Рейдерство, як зараз, процвітає. Ви ж бачите, що відбулося з цим, з цими реєстрами електронними. А подивіться, що в полях відбувається. Одні сіють, інші збирають. В балаклавах. Без, якщо ти фермер, тобі треба мати якийсь добровольчий батальйон рядом з собою, щоб конкурувати, тому що прийдуть, заберуть землю. Ця дискусія відносно давайте продамо землю, не продамо землю. Ви ж розумієте, наскільки вона небезпечна, ця дискусія? Рошен ми продавати не можемо, тому що зараз ринки несприятливі і ціна маленька. В умовах війни, кризи в країні не можна продавати свою, свій бізнес, вважає Порошенко. А державне, тобто народне, можна продавати. За копійки можна продавати. І навіть знаю, хто купить. Вже говорять, що ця влада більше краде, ніж попередня. Це правда. Це правда, бо це е, оцінки не мої навіть. Це оцінки тих, хто е, КРУ виступає, там, е, хто говорить про сім мільярдів е, порушень, які КРУ виявили прем'єрство Яценюка, е, про ті речі корупційні, які супроводжують кожного тижня, от, е, кожний з напрямків, де втручається влада. Я маю на увазі державні монополії, від Укрзалізниці, закінчуючи Автодором. А саме цікаве – це публічні фінанси. Це те, ради чого е, сьогодні от, е, більшість і є у владі. Там є Гонтарєва, вона ж не взялася з космоса, це от працювала у Порошенка. Там є, був Вовк, такий хлопець цікавий, ну, якому дали вказівку, він освятив, що саме такі будуть комунальні тарифи. Саме така буде політика по відношенню до населення, що давайте ми вам заліземо кожному в кишеню.
А там ще багато персонажів цікавих, там, да, фонд гарантування вкладів, там є теж людина, яка працювала в корпорації Рошен чи в банку, да. Вони зараз чотириста тридцять мільярдів грошей усіх наших відмивають. Подивіться, що вони зробили з Приватбанком. За рахунок нас з вами зараз ця криза буде, напевно, подолана. подолана. Мене таке враження, здається, що країну вирішили подірібанити до кінця. От поки ми не сопротивляємося, да, там гідність, честь, мораль вже втоплена. Треба душити, давити далі. Вінницька область є ключовою в аграрному секторі. Вона є таким лакмусовим папірцем е, тих відносин, які закладаються в аграрній сфері, е, переробці, багато інших питаннях. Ви відчуваєте, що президент зробив в цій області диво, маючи свої заводи тут. Да? Більше того, ми зараз підемо по аналізу, а що, от, знаєте, чому нам здається, що о, Вінницька область, ну, на грані вибуху, ще одного вибуху. І це не буде вибух, який запропонують політики його зробити. Це будуть реальні бунти, коли почнеться жатва, і коли люди зрозуміють, що, знаєте, ми тут корячилися, це наша була земля, а тут зараз прийшли інші і збирають, забирають, і нема кому скаржитися. Президентська область. От давайте подивимося. Сьогодні Б П П знаходиться в опозиції в облраді чомусь. Не знаю, чомусь, тут тринадцять постійних діючих комісій, три з них тільки е, мають Б П П, інше все очолили опозиції, всі десять. Е, вибори, які проходили по об'єднаним територіальним громадам. Перше, перемогла не Б П П, не президент, Блок Петра Порошенко. Не переміг, перемогла Аграрна партія. Жмеринський район не Б П П перемогло. Наш край. Вапнярка, Європейська партія України. Калинівський район, Наш край, Козятинський район, Аграрна батьківщина, Б П П на третьому місці. Так. Піщанський, Аграрна перемогла. Тиврівський район, Батьківщина перемогла. Тростянецький, Батьківщина, Аграрна партія, третя, <clears throat> Блок Петра Порошенка. Що це говорить? <clears throat> Це говорить про неефективність, стагнацію, безвідповідальність тих людей, які на місцях сьогодні представляють правлячу еліту, правлячу партію, Блок Петра Порошенка. Якщо ви думаєте, що е, от така картина є унікальна, ні. По всій країні так.
Люди не готові підтримувати той безпреділ і те, що пропонують сьогодні от представники Б П П на місцях. Так, е, ви знаєте, да, що е, тут є дві фабрики «Рошен», да? Там підтримка Б П П в місті вісімнадцять відсотків. У Гройсмана нема тут фабрик, але втричі більша підтримка у його, ну, команда, яка тут. Погребище. Там має е, клан Порошенка землі, цукровий завод. Знаєте, знаєте, хто виграв е, ці вибори? Ну, значить, виграла Народна партія Літвіна, яка вже, знаєте, нафталіном притрушена, вона виграла в п'ятнадцятому році, там виграла. Немирівський район, там є холдинг Порошенка, Заря Поділля. Е, в райраду виграв «Наш край», аграрна партія Б П П на третьому місці. Там далі вже панують в радикали, наскільки я знаю. Крижопільський район, цукровий завод, землі Порошенка, виграла аграрна партія. Оратівський район, Б П П, тільки третє місце. Жодного мера нема обласного значення у Б П П. Їх не обирають, хоч вони і балотуються. Мер Гайсина. Ну, такий самий величезний сучасний завод Порошенка. От, але там теж в п'ятнадцятому році довіру його кандидату не надали. А що так відбувається? Це руйнується мер хазяйственника. От сказали як? Порошенко – це успішний бізнесмен, хазяйственник, який нам з вами запропонував: я за два тижні закінчу війну, я поверну Крим, і я зроблю вас всіх, ви будете всі жити по-новому. Ви знаєте, жити по-новому і жити по-європейськи, як ми пропонуємо, це різні речі. Жити по-новому стало навіть гірше, ніж при регіоналах. Так люди говорять, не я говорю. І ви це чуєте, і ви це бачите. Ви знаєте, ми сьогодні на Раді партії обмінювалися, сьогодні була обласна конференція, до цього була Рада партії. Ми обмінювалися думками, що нам робити в цій ситуації. Ну, є дві моделі поведінки. Ну, нічого не робити, а українці так не можуть. Просто сказати, що, знаєте, давайте ми дочекаємося місцевих виборів президента, потім парламентських, а потім на місцевих виборах в двадцятому році, ну, напевно, ми всіх запам'ятаємо, вони не встигнуть переобутися там в інші партії і не встигнуть скупити округи там за двісті-п'ятсот гривень, і ми побудуємо абсолютно інше середовище для того, щоб регіон розвивався. Я вам хочу сказати, що Вінницька область за своїм потенціалом, не буду вам розказувати все, да, ви знаєте краще, ну, в житньому розумінні, в можливості виробляти, да, від, скажімо, цукру, закінчуючи, там, я не знаю, там, ну, будь-якою сферою, Ну, я думаю, перше, на першому місці в країні. Чого їй не вистачає? Грабують, як і інші області. Так само земельку підбирають, як і в інших областях, не розвиваючи нічого. Посіяли, забрали, дороги розбили, розійшлися. Ми е, е, сьогодні на конференції обрали нове керівництво. Е, от, поряд мною сидить вже, я вам казав, Лесик Павло Анатолійович. Е, відома людина в Вінниці і в області, і на Майдані весь час був, і потім в АТО був. Ви знаєте, він за професією військовий лікар. Да? Ми знаємо, ми, ми розуміємо, що треба лікувати сьогодні наше суспільство, бо не тільки, знаєте, у мене є претензії до правлячого класу. Він, в принципі, то нічого нового. Для мене ні. Для, може, для більшості людей розочарування. У мене багато питань до суспільства. Чому ми це терпимо? Чому ми не ставимо на місце? Ну, було час люстрації, кидали цих регіоналів там смітники. А потім порозбирали. Атошникам нате вам по десять сотків, соток, да? А ми вас купимо, тому що ви цими десятьма сотками нічого не зробите. Там десь якісь, там, там якісь бюджети, там трохи, там трохи, там трохи. І всі сидять мовчать. І все добре. А те, що ми скачуємося все більше і більше в авторитаризм, бо я вам кажу, що жодний принцип демократичний сьогодні не існує в країні. Якщо у нас військовий стан, я розумію. А якщо його нема, а у нас Роттердам плюс, ще був не так давно, зараз у нас буде Філадельфія плюс. Знаєте, що таке Філадельфія плюс? Не, не так давно е, команда е, адміністрації президента сказала, що, знаєте, ми будемо купляти антрацит, знаєте де? В Ірані. Ви знаєте, що в Ірані антрациту ніколи не було і немає? А знаєте, що це буде за антрацит? З Д Н Р, Л Н Р вкопано, а документи будуть перекладати і закладати Іран плюс, бо треба ж туди його довести, ну начебто довезли туди його, і звідти його привезти на кораблях. То він поїхав до Трампа. Говорить там, ми будемо купляти ваш антрацит. Вони кажуть, ну послухайте, у нас тільки антрациту немає в Америці. А ми будемо купляти. А по якій ціні? А це буде політична ціна. Хто скаже з українців, що наш стратегічний партнер Америка, яка нам, в принципі, гарантує, гарантує можливий мир, можливу стабільність, а, і є контролером і головним борцем з корупцією у нас сьогодні, у нас же ж журналісти, активісти неурядових, урядових, неурядових організацій, які на зарплаті сидять, там високій зарплаті, а суспільство ж з корупцією не бореться. Бо тільки починає активіст щось говорити, йому говорять, ага, зараз зеленку обільємо, прийдуть хлопці, наб'ють морду, а ще гранату кинуть в вікно. От так от, от так відбувається. І суспільство мовчить. І в Вінницькій області так само є такі речі, і люди мовчать.
Павло Анатолійович мовчати не буде. Не, не те він пройшов, не за те він своє готовий би життя віддати, щоб мовчати. І ми розраховуємося, що наша обласна організація дуже швидко до грудня буде мати пристойний вигляд. Ми розраховуємо на те, що і в двадцятому році, і в дев'ятнадцятому на президентських виборах, і на парламентських Європейська партія України буде представлена в кожному окрузі, в кожному селі і буде пропонувати суспільству альтернативу тому безладу і, вибачте, аморальності, яка сьогодні демонструє українська влада. Я хотів би сказати про те, що ми не поодинокі в нашому бажанні, ну, скажімо, спочатку, напевно, спробувати в останній раз робити якісь речі, які б, ну, влада, ну, почула б, сказала б, знаєте, досить, хлопці, от цього моменту, от ми вам ставимо ультиматум. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми, суспільство. Якщо ви цього не робите, то ніхто дев'ятнадцятого року чекати не буде. Що чекати від них, якщо вони елементарних речей, які потрібні людям, які необхідні людям, вони не роблять. Вони вже вважають, що нам всім можна заткнути рота шатунами. От тільки осінь підходить, річниця Майдану, всього іншого, з'являються шатуни. Ловлять їх десь там, сажають, де ці шатуни? То вони якісь там, е, от я дивився брифінг, в суботу був голови Служби безпеки України. Там якісь студенти мали б захопити адміністрацію президента. У них, головне, що у них було, вони з фарбою червоною мали б захопити адміністрацію президента. Тільки не зрозуміло для чого. Людей залякують, людям розповідають неправду майже з усіх каналів. Ще трохи і е, там е, з'явиться, знаєте, такий культ Порошенка. Хто не похвалив, похвалив, похвалив діяльність Порошенка, той, значить, неправильно думає. Ми, критикуючи його постійно, спочатку конструктивно, зараз вже більш радикально, тому що нічого не змінюється. Він вважає, що це якась образа. І от, ну, я вже там більше трьох місяців на жодний канал не можу попасти. От, попав тільки от не, не так давно е, на ЗІК, от, за, за два місяці попав, там ще щось там можна ще говорити. А так вже все, закрито, все. Критикувати неможливо. А, чому ця прес-конференція, е, так ми її назвали, знаєте, така, що Вінницька область може бути пороховою діжкою, да? Е, тому що тут, е, вибачте, дуже багато в області воїнів, воїнів світла, я вважаю. Люди, які пройшли Майдан і АТО, і вони не будуть миритися.
Вони ніколи не мирилися. І е, я впевнений, що от ті процеси, які сьогодні починаються серед опозиційних партій, парламентського і непарламентського напрямку, вони є позитивними. Ми з грудня минулого року е, почали непублічно вести роботу по, про об'єднання, про формування спільного порядку денного, про можливість пошуку спільної бази для роботи всіх опозиційних партій, і парламентських, і непарламентських. І вже ми маємо деякі успіхи. Можу сказати вам, що у нас громадянську позицію Гриценка є абсолютно розуміння. У нас достатньо, е, ну, скажімо, динамічно проходять інтеграційні процеси команд. І ви не дивуйтесь, коли ви побачите поряд е, чи з нашими партійцями, чи наші партійці поряд з громадянською опозицією, з рухом нових сил Саакашвілі, з багато іншими партіями, які от, народним контролем Добродомова, які сьогодні зрозуміли, що запасу у суспільства рухатися до виборів не вистачить, терпіння просто. Все просто може вибухнути, розумієте? І е, ну, ще раз нам пережити кров, ну, буде, ну, буде дуже важко. І, але ми ж вже зрілі, ми можемо знайти інший шлях. І ми зобов'язані це зробити як відповідальні політики. Але якщо, ну, ніяких, ну, вибачте, не буде змін в стилі управління, в розумінні, що треба робити, в пріоритетах, які виставляє влада, то нічого іншого не, не, скажімо, не залишиться, як об'єднувати наші зусилля і формувати вже спільний протестний порядок денний, який восени розставить крапки над «і». Я е, оцю прес-конференцію, ну, хотів використати е, по деяких, ну, скажімо так, е, приводах. Перше, це от, ну, те, що у нас з'явився новий керівник області. І е, я вважаю, що зараз ми дуже швидко будемо розбудовуватися. Друге, це те, що часу нема. От біля цієї порохової діжки вже фітіль, він вже запалений. І сьогодні треба всім, всьому суспільству включитися в намагання достучатися до влади як завгодно, в двері, по голові, але не допустити того, щоб, ну, влада, ну, була як сьогодні, знаєте. Всі роз'їхалися, все, все добре, але е, жодної реформи не проводиться, життя все гірше. А сьогодні дивишся порядок денний, сьогодні в новинах пішла приватизація. Сімобленерго, Енергоатом, Одеський припортовий. Все за три копійки.
Ну, ви знаєте, я розумію, що коли люди знаходяться довго при владі, при тому, що вони не спілкуються з пресою, опозиції фактично, ну, немає, там хтось критикує, там два журналісти розповідають про корупційні дії, а в принципі нічого не відбувається, прокуратура своя, суди свої, то в принципі, ну чого? Люди не виходять, значить можна на них тиснути, тиснути і тиснути. Я би не хотів, щоб перетиснули. Я просто хотів цією прес-конференцією застерегти Петра Порошенка особисто і всю його владну команду, що перегрів вже відбувся. І не дай Боже нам піти в сценарій, де, ну скажімо, люди ж якщо вийдуть, вони вже просто так не підуть. І те, що вони вийдуть, це стовідсотково. Коли вони вийдуть? З чим вони вийдуть? З гаслами, з транспарантами, як помаранчева революція? Ні. З розмовами про євроінтеграцію, зміну системи влади? Ні. Вони вийдуть з відчуттям того, що їх обманули, то, що їх сьогодні принизили, і то, що це їх країна. Вони вийдуть з, з заявним правом на те, що країна має розвиватися, і їх доля має розвиватися по їх сценарію, а не по сценарію олігархів. Дякую вам за увагу і слава Україні!
Героям слава.